Є новина, друзі. Маєш гроші, маєш зв'язки, їдеш за кордон. Нічого не маєш, сиди і мовчи. Дослухайте до кінця. З'явилось розслідування, Железняк зробив, нардеп. Я відео закинув до себе в телеграм-канал, в шапці профіля посилання, можете йти дивитися. Розслідування про те, як люди виїжджають через міністерства за кордон. Ну, воно обурливе. Ми всі знаємо про цю схему, але тільки одне міністерство інформації і культури, це зараз якраз очільник міністерства, якого хочуть відправити послом в США. Уявіть, який в нас буде посол в США, одногрупник Єрмака, так тільки через це міністерство при трьох міністрах виїхало 3 тисячі людей, які не повернулися. Ну, тобто чиновники міністерства не можуть перевірити, що люди знаходяться не на тих посадах, ну, які подаються в листах, або їдуть на події, яких не існує. <laughs> Да? Ну, тобто таке враження, знаєте, в нас тупі чиновники міністерства. Але це тільки, знаєте, моя думка. А реально це просто, ну, вони просто бриють бабки. Зі знаком питання, тому що це ж недоведений факт. Це просто схема заробляння, це абсолютно моя думка. І там і про Міністерство економіки є, де зараз очільниця Міністерства економіки хоче стати прем'єр-міністром. Теж люди виїжджають на відповідні події, не повертаються. І теж ніхто не може перевірити, чи ці події існують, чи люди працюють, чи як це все відбувається. Ну, тому що, знаєте, очі абсолютно закриті. Дуже багато цікавих там фактів. Там і Потап, і журналісти, і марафон, і «Слуга народу», режисер від «Слуги народу» їздить за кордон з різних посад, з різних позицій, як простий журналіст знімати сюжети, яких ніхто не бачив. Ну, афілійовані з владою всілякі люди, які з Офісом президента, компанії, які афілійовані з Офісом президента, всі можуть їздити за кордон, а ви ні. Ви сидіть і мовчіть. Напишіть, що думаєте, ідіть, дивіться розслідування. Лайк, репост, підписка, Телеграм, підписуйтеся.